Органна музика має якусь особливу магію, зачаровує та зачіпає найтонші душевні ноти. Уже вдруге до Ужгорода приїхав молодий музикант, соліст Чернівецької обласної філармонії, лауреат міжнародних конкурсів Віктор Білла. Цього разу він зіграв нову концертну програму, виконавши на видатному органі Закарпатської філармонії музику віків.
Дуже приємна акустика тут, все так в міру поєднується, тому що зазвичай в костьолах часто дуже сильна реверберація, вона досягає до 9 секунд, але тут досить так дуже гармонічно є така середина, золота середина між таким дуже гучким, сильною такою реверберацією і більш сухою. Тобто дуже комфортно, можна виразно кожну тему, кожну все провести, все вимовити, і це досить приємно і комфортно.
Звучали композиції Баха, Моцарта, Сен-Санса, Лангле, Франка, Барбера, Ліста. Як зізнався Віктор Білла, кожна композиція для нього особлива. Музика дарує душевний спокій, але музикант має і улюблені твори.
Музика складається з різних емоцій, з різних настроїв. Музикант, як ніхто, має вміти переключатись. Тому це, як правило, не одностороння особистість, це різностороння. Тому в кожному творі він знаходить щось те, що ближче йому і що виражає його одну з сторін внутрішнього його світу. Але, ну, звичайно, як серед найбільш таких творів, які я полюбляю, це, звичайно, музика Баха, тому що вона досить глибока і її глибини немає меж. Ну і, звичайно, це музика Франка.
Вперше Віктор Білла відвідав наш край у 2010-му як учасник третього міжнародного молодіжного органного фестивалю, започаткованого Закарпатською обласною філармонією з ініціативи заслуженої артистки України, незабутньої закарпатки Наталії Висіч. Минає рік, як пані Наталія відійшла у вічність, тому ужгородський концерт музиканта став особливим. Пам'ять видатної органістки усі присутні вшанували хвилиною мовчання, а пан Віктор присвятив їй виконання музичної медитації «Адажіо» Самюеля Барбера. Ужгородська публіка тепло зустріла талановитого чернівецького гостя. У свою чергу органіст допоміг глядачеві поринути у чарівний світ музики. Віктор Білла зізнається, що Ужгород йому до вподоби. Місто більш європейське і люди тут особливі, а музика допомагає об'єднанню.
Музика, вона завжди служила таку роль об'єднуючу, вона завжди об'єднувала всі нації, всі народи. Тобто, якщо, наприклад, існує мовний бар'єр, то з музикою бар'єра не існує, тому що вона всіх об'єднує. І музика дарує всім мир, спокій і надію в майбутнє, в те, що все Ну, взагалі-то від нас залежить, і якщо ми будемо старатись змінювати себе на краще, то і ми світ цей зможемо змінити на краще. І музика цьому якраз дуже добре сприяє, вона це все якби надихає на це.
Плани у молодого музиканта – гастролювати та вдосконалювати майстерність. Можливо, знову завітає і у місто над Ужем. Наприклад, зіграти із симфонічним оркестром облфілармонії чи акомпонувати хору «Кантус». Що ж, а Ужгород радо зустріне хлопця із особливою енергетикою Віктора Біллу знову.